Відправка в Нідерланди. Скоро буде у нас відправка ось такої от нашої інженерної дошки. Тут у нас виходить два замовлення. Перше — це в нас палуба, друга в нас англійська ялиночка. Зробили замовлення в Нідерланди, запакували гарно. Завтра буде в нас завантаження, замитнення. Дивіться, відправляємо навіть ось такі от об'єми, невеликі на експорт, ну, але значно ціна вища, ніж замовляти великі об'єми. І також наголошую, що розмитнення завжди на вас. Враховуйте це, що ви ще сплатите податок П Д В, не знаю, там вісімнадцять чи двадцять відсотків, як в якій країні. За... Думайте про це заздалегідь. І також думайте про розмитнення, з ким ви будете робити, з якими брокерами. А то дуже часто буває, що скидають гроші, виконуємо замовлення, а далі поможіть нам розмитнити, знайдіть нам брокера і так далі. Цим ми не займаємося. В кожній країні це окрема історія. Наша задача виконати замовлення, виготовити його як, е, якісно, запакувати, можливо, інколи допомогти знайти автомобіль і замитнити. Всі послуги по замитненню сплачуємо ви, ви займаєтесь розмитненням. Тому, кого цікавить якісна інженерна дошка Shen, замовляйте, ми виробники можемо зробити вам як на внутрішній ринок, так і на експорт.